О, Олександр, <laughs> да. Я додому, думаю, жду подругу Наталью. Думаю, може, з кимось поспілкуюся. Я вже додому, да, чекаю в машині. Вона їде в метро, а я чекаю її. Ми живемо в одному ПГТ. Я її довозю. У нас вимкнули світло. Підключили, дякую. Підключили генератор, а генератор тяне тільки лампочки світла. Жодна розетка не працює. Ну, естественно, пароконвектомат не працює. Світлана та що пекар повинна пекти батони.
А немає в чому пекти. І тісто почало переброжувати, вона дуже там нервувала. Залишилася, сидить, чекає. Ми, да, ми знаємо, ну, наше руководство заздалегідь це не продумало, що вони хоча б одну якусь піч підключили до генератора, щоб можна було в такій ситуації спекти хоча б хліб. Ми то всю роботу так підігнали, там заготовки поробили на понеділок. А от хліба ж випікаємо, получається, в п'ятницю випікаємо на понеділок батони. І залишилися, сиділи, чекали. Ну, в нас сказали, якась поломка, від години до 3 немає світла. Ну, а там хто зна. І дома немає світла, сидять теж мої без електрики. Ну, мабуть, буде відключення, так як і було раніше. Ну, нас все одно не зламати, ми пристосуємося і без світла. Якби зникли сусіди, було б краще. А світло, у нас є фонарики, у нас є світло в душі. А у вас сонячна погода чи у нас пасмурно, туман величезний сьогодні був, дощу не було, хоча обіцяли сьогодні і взагалі до понеділка дощ. Пасмурно, ну дощу немає. Дощ і вітер. О.
Дощ і вітер. Ну, в нас тепло, в нас мене показує плюс 12. А яка у вас температура? У нас плюс 12, тепло. Не можу сказати, що холодно. І дощ був, ну, погода така була тепленька. Неділя 5. Ох, у вас прохладно, у вас не, у нас тепліше. У нас тепліше 12. Неділя була довга, важка і закінчилася <laughs> не дуже гарно. Попередня неділя пробігла, пролетіла швидко. Ми прям, ну, все як то добре було. А ця неділя неблагополучна якось. Мене трохи підперли, зараз трохи. Добрий день, пам'ятаю вас, добрий день. А звідки ви мене пам'ятаєте? Зараз трохи від'їду, бо мене ззаді підперли. Добрий день, звідки ви мене пам'ятаєте? Йоа Мурчіта. Я у Василькові. Я не була у Василькові. Я не була у Василькові. Я Харків на зв'язку, Харків. Васильків це, мабуть, під Києвом, так?
О, в нас дощ накрапує. Ой. <laughs> Це, так, оце ж я стою, у нас місто Харків, а в мене область. Мені ще потрібно 25 кілометрів доїхати додому. Ви знаєте, зараз у Харкові 1,3 мільйона людей. Війна розпочалась, багато виїхало. Да, далеко. Ну, я з роботи до дому доїжджаю, ну, якщо це зараз п'ятниця, час пік, багато машин. А взагалі, якщо ніде не заїжджаю, там в магазин або десь, то ну, 30-40 хвилин. Це я на авто. Якщо мені їхати автобусом або маршруткою, то це 1,5 години.
Да, далеко. І так кожен день. Ну, у нас багато їздять.
Дякую, і вам гарного. Дякую, дякую, Олександр, і вам гарного. Тихого, спокійного, дякую.